Доброго дня! Урок номер 4. Тривалість нот, ритм. Що таке тривалість нот? Це час їхнього звучання. Перед тим, як розпочати урок, я пропоную тобі подивитися казку тривалості нот. До неї ти можеш перейти за покликанням на YouTube. Подивись уважно на ілюстрацію. Тут ти побачиш ноти різних тривалостей. І так, найдовша нотка – це ціла нотка. Вона триває 4 долі. Порахуємо. Раз, і два, і три, і чотири, і. Ціла поділилася і утворилися дві половинні ноти. Вони мають штиль, не зафарбовані. Раз, і два, і три, і чотири, і. Далі половинні також поділилися і утворилися тут дві четвертних і тут. Кожна четвертна має одну долю. Раз, і два, і три, і чотири, і. Четвертні, в свою чергу, поділилися на восьмі. В одній долі дві восьмих ноти. Восьми можуть записувати з хвостиком або з ребром, дві з'єднані між собою. Раз, і два, і три, і чотири, і. Восьмі також поділилися і утворилося 16 нот. В цілій ноті 8 восьмих, 16 шістнадцятих. І в одній долі буде 4 шістнадцятих. Це буде звучати так. Раз, і два, і три, і чотири, і. Подивись уважно ще раз, як пишуться різні тривалості нот. Ціла. Нота ціла, нота біла. Половинна біла зі штилем. Четвертна чорна зі штилем. А восьма чорна зі штилем та хвостиком, прапорцем. Зараз ми з тобою потренуємося у написанні нот різної тривалості. Я впевнена, що ти добре вивчив ноти першої октави. І зараз ми спробуємо їх записати. Напиши, будь ласка, ноту ре цілу. Нотка ре пишеться під першою лінійкою ціла. Так, вона кругленька. Напиши, будь ласка, ноту соль четвертну. Пригадай, як пишеться четвертна нота. Соль, друга лінійка, четвертна, зафарбована з штилем. Нота мі половинна.
Нота мі пишеться на першій лінійці. Половинна має штиль, і вона не зафарбована. Нота фа восьма. Фа між першою і другою лінійкою. Штиль і хвостик. Наступне завдання. Потрібно проплескати ритм, називаючи тривалості ритмоскладання. Восьмі ті-ті, четвертна та. Що таке ритм? Це коли чергуються між собою ноти різної тривалості. І так, почали. Уважно дивимось на картинку і плескаємо ритм. Ті-ті, ті-ті, та, та. Ті-ті, ті-ті, та, та. Наступне завдання. Пригадай, будь ласка, і підпиши назви нот. Подивись уважно, що це за нота на другій лінійці. Соль. Підписуємо. На першій лінійці пишеться нота мі. Правильно. Між другою і третьою порахуй уважно. Якщо ти призабув, порахуй. Так, це нота ля. Наступна під першою лінійкою. Правильно, ре. А зараз ми з тобою вивчимо нову пісню. Пісня так і називається «Пісня з нотами». Прослухай. До іде дощ, ре, реп'яшок, мі, мі, мізинчик, фа, фа, фазан, соль, соловейко, ля, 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 лялька, сі, сі, сім ноток, до іде дощ, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Вивчи пісеньку зі словами. А зараз будь дуже уважним. Домашнє завдання. Усі вивчені тривалості нот плескати, рахуючи вголос. Я зараз покажу, як це ти будеш робити. І так, ціла нотка. Дивись уважно на картинку. Раз, і два, і три, і чотири, і половинні. Раз, і два, і три, і чотири, і четвертні. Раз, і два, і три, і чотири, і восьмі. Раз, і два, і три, і чотири, і. А також у нотному зошиті тобі потрібно прописати звукоряд від звуку до вгору нотами різних тривалостей. Спочатку цілими, потім половинними, четвертними та восьмими.
Три.
І так, в кінці зошита є нотний зошит, і ми там прописуємо. Обов'язково пишемо скрипковий ключ. І так, звукоряд від нотки до цілими нотами. І так далі. Наступний рядок ти пропишеш половинними нотами. Пригадай, як пишуться половинні ноти, не зафарбовані зі штилем. Нагадую, що починаючи від третьої лінійки, фа, соль, ля, сі. Штиль буде писатися вниз. Далі четвертними, це зафарбовані нотки. І так далі. І восьмими. Подивись і пригадай, як пишуться восьмі нотки. І хвостик.